Доброго дня, з вами канал Online Покупка UA. І сьогодні в нас прийшла така от посилочка з штекером для зарядного пристрою до ноутбука Asus. Справа в тому, що штекер в моєму зарядному пристрої вийшов з ладу. І я вирішив купити новий штекер для того, щоб не купляти повністю новий зарядний пристрій. Давайте ми його розпакуємо з вами і подивимося, що там всередині у нас є. Чи справді все те, що нам потрібно, чи все нам підходить. Значить, купляв я цей штекер на сайті Aukro. Посилання я вам скину в описі до відео. Так само можете глянути ціну, вона там в районі долара. Можете подивитися. Доставочку я брав Укрпоштою. Набагато дешевше виходить, якщо посилочки невеликі за габаритами. Так, ось наш штекер. І зараз ми попробуємо його під'єднати до нашого зарядного пристрою і протестувати. Давайте спробуємо приєднати наш штекер до зарядного пристрою ноутбука. Значить, червоний дріт з'єднуємо із центральним штекером самого ноутбука. Зараз камера сфокусується. Що сфокусується? А білий дріт, відповідно, із зовнішнім радіусом. Для того спочатку їх просто скрутимо і протестуємо. А потім вже, якщо все буде працювати, можна буде скористатися звичайною ізолентою для того, щоб їх з'єднати і заізолювати. Давайте спробуємо один з них заізолювати, для того, щоб у нас не виникло звичайного контакту непотрібного. Ось я візьму кусочок ізоленти, просто вставлю між ними.
І спробуємо увімкнути зарядний пристрій у розетку і підключити до ноутбука. Значить, я підключив зарядний пристрій наш в розетку і зараз спробуємо підключити його до ноутбуку. Бачите, зразу яскравість екрану збільшилась. І зараз перевіримо, чи він заряджає. Камера сфокусується. Ось бачимо, що йде заряд. І все прекрасно працює. Давайте ми це все красиво заізолюємо і будемо користуватися. Давайте продовжимо. Я від'єднав один з дротів для того, щоб нам було легше працювати. І ми зараз зажмемо все, щоб воно добре трималося. Справа в тому, що в мене є маленька дитинка, дівчинка, якій ще нема рочку, і ось саме по цій причині займаюся ремонтом вимушеним. Так. Заізолюємо один з контактів, який ми вже під'єднали. Дуже уважно ізолювати потрібно так, щоб ніде нічого не виглядало, і щоб потім не було якогось короткого замикання. Так, це залишаємо. І з'єднуємо інші два конектори між собою.
Зажмемо це все щипчиками і прижмемо до самого кабеля, щоб воно в нас не виділялося. Проізолюємо залишком ізоленти. І зараз все затягнемо ще разок, щоб все було красиво. Ну, тобто, красиво воно, звичайно, не буде, тому що, самі розумієте, через це цей ремонт. Але потрібно, головне, щоб воно працювало і щоб було надійно закріплене. Для того я використовую багато ізоленти, щоб все надійніше закріпити, щоб воно не видірнулось і щоб можна було безпечно працювати і не переживати, що десь чи дріт потягнувся, чи переламався і так далі. Ну, в принципі, все. Ще пару витків. І відрізаємо ізоленту, яка залишилась. Загортаємо і маємо ось такий зарядний пристрій. Спробуємо зараз його ще раз підключити, для того, щоб перевірити. Давайте спробуємо ще раз під'єднати зарядний пристрій до ноутбука, для того, щоб все остаточно перевірити. Штекер трошки туго входить, але для нас це ще краще. Дивимось. Заряд іде, все працює. Значить, з завданням з нашим ми справилися на відмінно. Прошу оцініть дане відео лайком або дизлайком і по можливості поділіться ним зі своїми друзями.